Колеги, мої вітання. Давайте сьогодні з'ясуємо, як додати групи результатів в класах нової української школи. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, потрібно зайти на урок. Я виберу повний розклад і виберу клас НУШ. Тобто візьмемо восьмий клас. Наприклад, восьмий А. Натискаю на плитку «Деталі уроку». Нам потрібно зайти в журнал класу, який навчається за системою НУШ. Деталі уроку. І переходимо до журналу. У нас є оцінки і покажу на прикладі інформатики. Інформатика у нас за семестр, наприклад, має кілька практичних робіт з чотирма групами результатів. І по результатам виконання цих робіт ми виставляємо семестрову оцінку. Наприклад, давайте двадцять дев'ятого нуль дев'ятого ми додамо практичну роботу з чотирма групами результатів. Найшвидший спосіб – це натиснути на число. Натискаємо, переходимо в деталі уроку. Далі вибираємо колонки і натискаємо «Додати колонку». Якщо я виберу тип «Практична робота» за видом діяльності, тут нема зараз функціоналу додати чотири колонки груп результатів. Тому ми додаємо підсумкову роботу, це буде практична робота, вибрати колонку. Ми, відповідно, будемо враховувати це в найближчу свідоцтво досягнень, тобто семестрову, і виберіть групи результатів для оцінювання. Вибираємо всі чотири групи результатів. Ви можете вибрати їх окремо, мені, наприклад, потрібно всі чотири групи. І натискаю «Додати колонку». Перейдемо до журналу, і, як ви бачите, в цій даті двадцять дев'ятого нуль дев'ятого практична робота з чотирма групами результатів. Коли ми виставляємо оцінки, натискаємо на клітинку, вказуємо з клавіатури оцінку, як ви бачите, група результатів один, і натискаю «Оцінити». З'явилася оцінка дванадцять з групи результатів один. Давайте додамо ще одну практичну роботу, тобто восьмого десятого, наприклад, колонки, додати колонку. Також беремо підсумкова робота, це у нас буде практична, вибираємо колонку і, відповідно, всі групи результатів. Врахувати оцінки цієї колонки в свідоцтво досягнень, тобто в семестрово, для автоматичного обрахунку середнього значення. Додати колонку, переходимо у журнал. Ну і давайте, наприклад, виставимо для дитини ще одну оцінку, наприклад, дев'ять. Оцінити. Є у нас оцінки. Тепер, якщо ми будемо виставляти семестрову оцінку, ну, наприклад, давайте п'ятнадцятого числа, щоб показати на прикладі, вибираємо колонки, додати колонку, підсумково вибираємо свідоцтво досягнень один, тобто це за перший семестр, вибрати колонки, врахувати оцінки цієї колонки в нас буде річна, щоб нам автоматично обрахувало середній бал. Додаємо колонку.
Переходимо у журнал. В наступному релізі розробники пообіцяли, що відразу автоматично по результатам попередніх оцінок груп результатів тут буде виставлятися відразу оцінка з можливістю редагування на випадок, якщо вам потрібно оцінку поставити вищу. Групи результатів у свідоцтві досягнень, тобто у семестровій, вони пропонують вам оцінку. Тобто у нас є група результатів дитини дванадцять і дев'ять, тобто середній бал одинадцять. Дивимося, група результатів один, як ви бачите, рекомендована оцінка одинадцять, тобто обраховує середній бал оцінок групу результатів за умови, якщо ви поставили галочку враховувати цю оцінку в середній бал. Наприклад, ми ставимо одинадцять та оцінити. Ось таким чином ми можемо додавати колонки груп результатів для потрібного уроку. В звичайному поточному уроці ми натискаємо на клітинку, відповідно вказуємо оцінку з клавіатури. Можна окремо вибрати групу результатів. Дуже зручно, якщо я виставляю е, таку групу результатів стовпчиком, то ми можемо, е, вибрали групу один, запланувати цю групу для майбутніх оцінок у цій колонці, щоб постійно не вибирати. Ми натискаємо так і, відповідно, додаємо оцінку. Для того, щоб видалити зайву оцінку, ми натискаємо на оцінку і зверху натискаємо кошик. І підтверджуємо видалення оцінок. Запам'ятайте, ми не можемо видалити колонку, якщо в ній вже є оцінки. Попередньо видаляєте всі оцінки і тоді видаляєте колонку. Тобто, якщо мені потрібно видалити колонку, я натискаю на число, переходимо у колонки та натискаємо кошик навпроти підсумкової роботи і видаляємо. Переходимо до журналу. Ось так ми можемо додати оцінки по групам результатів для потрібного уроку. Тепер давайте з'ясуємо, як додавати колонки з групами результатів у мобільному додатку. Так само знаходимо клас, який навчається за системою НУШ, наприклад, восьмий клас. Натискаємо на плитку, внизу натискаємо «Перейти в журнал» і на вкладочку «Оцінки». Тепер натискаємо на дату потрібного уроку. Як ви бачите, колонки на цей урок є тільки поточна. Наприклад, ми так само додаємо практичну роботу у вигляді підсумкової. Додати ще колонку, вибираємо «Підсумкова робота». Тепер, як ви бачите, групи результатів ми вибираємо всі чотири групи результатів вибрати. Тепер враховувати оцінки цієї колонки в свідоцтво досягнень номер один. І натискаємо внизу «Додати колонку». Переходимо зверху на стрілочку в урок і давайте перевіримо. У нас є додані всі чотири групи результатів. Так само натискаємо двічі на клітинку, щоб виставити оцінку, вводимо оцінку Можна коментар, як ви бачите, враховується свідоцтво досягнень, і натискаємо Додати оцінку. Оцінка, як ви бачите, з'явилася. Щоб видалити групу результатів, наприклад, спершу треба видалити оцінку. Натискаємо зверху на кошик, підтверджуємо видалення оцінки. Тепер, щоб видалити групи результатів, якщо помилково додали, натискаємо на дату уроку і кошик навпроти підсумкової. Підтверджуємо видалення. Як ви бачите, на мобільному також швидко можна додати для уроку потрібні групи результатів. Якщо потрібно для уроку вибрати одну групу результатів, натискаємо двічі на клітинку, вибираємо потрібну групу результатів, вводимо оцінку, коментар і додаємо оцінку. Швидко, зручно і нескладно.